Добрий день, мене звати Тарас, на каналі Фермак. Ну що, у нас сьогодні 20 лютого, вже виходить 2 місяці, да, було 20 грудня, січня, лютого. 2 місяці у нас вже є. 2 місяці ми вже живемо після геморагічки. У нас почалася та геморагічка на Святого Миколая, і зараз вже виходить 20 лютого. Що я вам скажу, все нормально, вакцина працює, все працює, все тримається. Кролики родяться, плодяться, ну ще ніфіга не б'ємо. Ну б'ємо там щось потрошки, що ми там забили пару штук, що там полишалося. Вже от, вже ми ті, що відселяли, вже десь в кінці, на початку березня почнемо бити вже кролики, які вакциновані були сугубо, які народжені, вакциновані тільки тою вакциною. І виходить, якщо вони народжені були в січні, плюс 3 місяці, лютий, березень, в січні народилися, да? Це є 1 лютого, 1 березня, 1 квітня. Десь в середині квітня ми вже будемо запліднювати. Десь в кінці квітня ми вже будемо запліднювати ті кролики, які є привиті, типу новою прививкою, яка в народі має кличку Молдаваночка. <laughs> Добре, день я вам покажу свої кролики трохи. Щоб ви не думали, наші самці. Щоб ви не думали, що я вам брешу, все у нас нормально. Вже починаємо помаленьку заселяти. Ось наші кролики. Це от сьогодні відселяли. А во є кролики від барана. Ось такі во кролики, виходить, самка термонська, самець баран. Ось такі кролики, виходить. Я не знаю, чи він є більший від термонського. Ну, будемо бачити, ми вже будемо мати на другий раз від 20 самок, то вже буде, трохи вже буде до чого, ну, буде як порівняти. О, маленькі, то сьогодні відселяли. Я вам покажу наші укроли. А світло поміняти вже, блін. Лампочки погоріли. Де то Ірина укроли нові? То там з тамтої сторони родили.
Там я просто.
А з тієї сторони?
Але так закруглюється до вікна.
Ага.
Це мені є.
О, то є. Ну, у нас кожного тижня роди. От ті, що були малі, вже трошки більші.
Ну, я покажу вам. Ну, то що тут дивитися, вони такі, ці кролики. Вже бачили такі кролики, може хто не бачив. От. Вже нарешті в нас йдуть масові окроли. Зараз покажу окрол, який того тижня. Що все в окролах. Не видно. Так що все у нас нормально. На квітень вже маємо мати ту саму кількість. Кінець квітня десь. Ой, які кроленята, вже на другий тиждень відселення буде. Ну, на другий тиждень відселення цим кроликам. Ось такі кролики масово дохнуть. А зараз не дохнуть. Все нормально. Вірус ми подавили. Ну от то окроли цього тижня. Цього тижня окроли. От. Які у нас окроли цього тижня. Так що всім рекомендуємо вакцинувати новою вакциною, яка в народі називається Молдаваночка. О, прям заяць. Від барана прям заяць такий. Ну, цього тижня у нас мало окролів. 18 чи щось. То вже зі слідуючого тижня, то вже самки ті, що ото вже до минулого тижня. Це тим кроликам 10 днів. Це ми їх будемо завтра відкривати. І кролики. Це тим кроликам 10 днів, так? Ну, то ми будемо завтра відкривати.
Ні.
А коли?
Який номер там?
120-та.
Так.
Так, то завтра будемо. Ти сьогодні перераховувала їх?
Так.
Ну, от такі у нас справи. Того щось не годувала, напевне, що. От кролики. Які файні. Це ми їх завтра будемо відселяти.
Чи Ірина, а ну йди візьми. А вага тут є? Вага тут стоїть? Ну ладно, на другий раз я знімлю, скільки той окрол важить. В 10 днів його зважити, скільки він важить. Тож у слідуючому відео я знімлю. То не завтра. Не хочеться вже сьогодні мені вагу брати. Завтра я знімлю, скільки той укрол важить. Так що такі справи. Значить, все. Показав кролики свої. Наші кролики, наші. То мама дуже нервується, каже, свої, свої, наші. Вон наш ремонт. Це самки, які стоять на доповнення. Всі вже з номерками, молоді, на поповнення. То ще без номерків, то ще малі самки. Ну, яка гарна самочка. Десь 2,5 місяця. Мала вухо покусане трошки, ну нічого. Вижила. Тепер буде поповняти нашу популяцію. От тут всі самки, які йдуть на поповнення. В ремонт. Тут стоїть 300 самок, походу. Да, 300 самок стоїть тут. В тому ряді, знизу, зверху, і з тої сторони стоїть 300 самок. Тут щось пусто вже. А далі пусто. Ну так що такі от справи. Все добре, все працює, розвиваємося. Саму основну проблему в тому кролиководстві ми вирішили. Я рахую, що є сама основна проблема, бо то так неможливо. То де то таке може бути, щоб кролики собі просто такого дохли. Там я розумію, пастерельози, коксидіози, то все вирішується, корм поміняти, якісь там антибіотики, ще якась. А тут просто не співаєш, що робити, воно блін, дохне, блін. За роками дохне. За 4 дня нас дохло, блін, біля 3000 кроликів. Ну десь 2 з чимось. Я вже там не рахував, 2 точно здохли. Ладно, все, підписуйтесь на канал, купляйте вакцину, заказуйте. В описанні біля відео, під низом під відео буде телефон, до кого звертатися за вакциною IEPUVAC. Пока-пока.
Вакцина чекає своїх кроликів.